Плоска система паралельних та довільних сил. Плоска система паралельних сил. Додавання двох паралельних сил. Система сил, лінії дії яких паралельні і знаходяться в одній площині, називається плоскою системою паралельних сил. Розглянемо питання про додавання двох паралельних сил з лініями дії в одній площині. При цьому паралельні сили можуть мати однаковий напрямок або бути протилежно напрямлені. Розглянемо випадок, коли дві паралельні сили мають однаковий напрямок. Рисунок один дванадцять. Ось наш малюнок. Додати сили – це означає визначити їх рівнодійну. Рівнодійна двох паралельних сил, які спрямовані в один бік, є сумою цих сил. Паралельна цим силам і спрямована в той же бік. Точка її прикладання ділить внутрішнім чином відрізок, що з'єднує сили на частини, які обернено пропорційні силам. Таким чином, якщо в точках А і Б довільного тіла діють в одному напрямку дві паралельні сили П один та П два, то їх рівнодійна R має той же напрямок і буде прикладена в точці С, яка ділить пряму А Б на відрізки А С та Б С у співвідношенні П один до П два як Б С до А С. Модуль рівнодійний R при цьому дорівнює R дорівнює П один плюс П два. Розглянемо випадок, коли дві паралельні сили мають протилежний напрямок. При цьому вважаємо, що модулі сили П один і П два не однакові. Рисунок один тринадцять. Випадок, коли такі сили однакові за модулем, буде розглянуто окремо. Рівнодія на двох паралельних сил, які спрямовані в протилежні сторони, дорівнює різниці цих сил і напрямлена в бік більшої сили. Точка прикладання рівнодійної сили ділить зовнішнім чином відстань між точками прикладання заданих сил на відрізки, які обернено пропорційні цим силам. Тобто, якщо в точках А і Б довільного тіла діють дві паралельні сили П один і П два, що мають протилежний напрямок, то їх рівнодійна напрямлена в бік більшої сили П один і буде прикладена в точці С, яка розміщена за межами відрізку А Б за точкою А, точкою прикладання більшої сили П один. При цьому точка С ділить відрізки А С і Б С у співвідношенні П один до П два як Б С до А С. В даному випадку модуль рівнодійної дорівнює різниці сил R дорівнює П один мінус П два.
Пара сил, момент пари сил. Розглянемо випадок, коли дві паралельні сили мають протилежний напрямок і однакові за модулем. Такі сили називають парою сил. Пара сил – це сукупність двох рівних за величиною, паралельних і протилежно спрямованих сил. Розглянемо довільне тіло, до якого в точках А і Б прикладена пара сил П один і П два. Ось а наш рисунок П один і П два пара сил. Площина, в якій розташовані сили пари, має назву площини дії пари. Ось площина, площина дії пари. Пара сил не має рівномірної сили, тому вона не може зрівноважитись однією силою і характеризується моментом, що викликає обертання тіла під дією сил пари у площині дії пари. Моментом пари називається взятий з відповідним знаком добуток однієї із сил пари на плече пари. Плече пари – це відстань по перпендикуляру між лініями дії сил, які складають пару. Момент пари вважається додатним, якщо він намагається обертати тіло проти годинникової стрілки, і навпаки від'ємним, якщо намагається обертати тіло за годинниковою стрілкою. Момент пари за модулем позначається М в дужках П один, П два. Визначимо момент пари сил, яка зображена на рисунку один чотирнадцять. М П один П два – це П один помножити на H перпендикуляр. М П один П два крутить проти годинникової стрілки. Властивості пари сил. До тіла можуть бути прикладені декілька пар сил. Дві пари сил будуть еквівалентними, якщо при інших рівних умовах їхня дія на тіло однакова. Оскільки пара сил характеризується моментом пари, то пари сил, що лежать в одній площині, будуть еквівалентні, якщо вони мають однакові моменти, однакові за величиною та напрямком. З цих положень випливають основні властивості умов еквівалентності пар сил. Не змінюючи дії пари сил на тіло, пару сил можна повертати та переносити як завгодно в площині її дії. Дія пари на тіло не змінюється, якщо складові сили і плече пари змінювати, але так, щоб момент пари і площина дії залишалися незмінними. Коли на тіло діє система пар сил, то пари і моменти пар можна додавати. Якщо всі пари даної системи пар розташовані в одній площині, то момент результуючої пари дорівнює алгебраїчній сумі моментів складових пар. Момент дорівнює сума моментів М К від К дорівнює одиниці до N.
Умови рівноваги тіла під дією системи пар сил, що розташовані в одній площині. Якщо на тіло діє система пар сил з моментом ем один, ем два, ем ен, і момент результуючої пари М, як вже відомо, буде дорівнювати алгебраїчній сумі моментів складових пар, то для рівноваги тіла необхідно і достатньо, щоб момент результуючої пари дорівнював нулю. В такому разі і алгебраїчна сума моментів складових пар теж повинна дорівнювати нулю. Аналітично це буде мати такий вигляд. М дорівнює сума ем ка від k дорівнює одиниці до n, і це дорівнює нулю. Момент сили відносно центра точки, алгебраїчна величина моменту. Якщо тіло закріпити в точці О і прикласти до нього силу П, лінія дії якої не проходить через точку О, то тіло буде обертатись навколо цієї точки. Обертальний ефект сили характеризується її моментом відносно центру точки. Моментом сили відносно центру точки називається взятий з відповідним знаком добуток величини сили на плече. Плече сили відносно центру – це найкоротша відстань, перпендикуляр між даним центром і лінією дії сили. Момент вважається додатнім, якщо сила намагається повернути тіло відносно даної точки проти годинникової стрілки, і від'ємним, якщо за годинниковою стрілкою. Момент сили П відносно точки О позначається як М О П сили П. Розглянемо довільне тіло, яке може повертатися навколо точки О, точніше навколо осі, яка перпендикулярна площині рисунка і проходить через точку О. Ось вісь, яка проходить через точку О. Прикладемо в інших точках тіла А, Б, С вектори сил П один, П два, П три, точка А П один, точка Б П два, точка С П три. І визначимо їх обертальний ефект навколо точки О. Як бачимо з рисунка, сила П один, яка прикладена в точці А, сила П один, яка прикладена в точці А, може повернути тіло навколо точки О проти ходу стрілки годинника. Сила П два за ходом стрілки годинника. Сила П один, ось дивимося, проти ходу годинникової стрілки, сила П два по ходу годинникової стрілки. Проте сила П три не може повертати тіло навколо точки О, оскільки лінія дії сили перетинає дану точку. Лінія дії сили, ось П три, лінія дії сили перетинає цю точку, тому вона не може обертати.
Таким чином, сили П один і П два створюють обертальний ефект, момент відносно точки О, а сила П три – ні. Покажемо на рисунку один п'ятнадцять плечі сил, які створюють моменти відносно точки О, і визначимо алгебраїчні величини моментів цих сил. Дивимося, М О від П один – це П один помножити на H один. Проводимо перпендикуляр від сили до точки, це момент, найкоротша відстань, і дивимося, як крутить момент проти годинникової стрілки, тому знак плюс. Плюс П один помножити на відстань на H один. Дивимося на П два. Проводимо перпендикуляр, найкоротшу відстань від П два до точки О. Дивимося, як крутить П два по годинниковій стрілці, тому мінус П два помножити на H два. М три відносно сили П три буде дорівнювати нулю, тому що лінія дії сили проходить через точку. Таким чином, момент сили характеризується трьома параметрами – модулем, площиною дії і напрямом повороту. Плоска система довільно розташованих у площині сил. Теорема про паралельне перенесення сили. Якщо лінії дії сил, прикладених до тіла, довільно розташовані в одній площині, то така система сил є плоскою системою довільних сил. Розглянемо теорему про паралельне перенесення сили, що прикладена до тіла, яку можна вважати лемою. Візьмемо довільне тіло, до якого в точці А прикладена сила П один з лінії дії М Н. М Н, П один, в точці А. Виберемо на тілі другу точку Б і проведемо крізь неї пряму паралельно прямій М Н. Ось точка Б. Ось точка Б, через неї проводимо ще одну паралельну М Н. Далі прикладемо на цій прямій у точці Б зрівноважну систему сил П два дорівнює мінус П три. Ось зрівноважна система сил П два дорівнює мінус П три. Модулі усіх трьох сил виберемо однаковим, тобто П один дорівнює П два дорівнює П три. Тепер, як бачимо з рисунку, сили П один і П три можна об'єднати у пару сил. П один дорівнює П три, П один паралельно П три, і її можна замінити моментом П один П три пари. Величина моменту цієї пари буде дорівнювати моменту даної сили П один відносно точки Б. Момент П один П три дорівнює П один помножити на H, тобто М Б від П один. Отже, остаточно маємо силу П один, яка перенесена паралельно в точку Б, сила П два П два дорівнює П один і так звану приєднану пару П один П три, момент якої дорівнює моменту сили П один, що переноситься відносно точки Б. Таким чином, теорему можна сформулювати так. При паралельному переносі сили в іншу точку рівновага тіла не зміниться, якщо додати так звану приєднану або компенсуючу пару, момент якої дорівнює моменту даної сили відносно точки, в яку переноситься сила. Зведення плоскої сили, сили довільних сил до даного центру. Уявімо довільне тіло, що знаходиться під дією системи сил П один, П два, П три, П Н, лінії дії яких розміщені у площині рисунку і розташовані довільно. Виберемо на тілі довільну точку О як центр зведення. Перенесемо у центр зведення всі сили, які діють на тіло паралельно самим собі. Якщо лінія дії сили перетинає точку О, то ця сила просто переноситься по лінії дії у центр зведення. Розпочнемо з сили П один. Сила переноситься паралельно сама, самій собі у точку О, але при цьому до тіла додається момент приєднаної пари сил, який дорівнює моменту сили П один відносно точки О. М один дорівнює П один помножити на H один дорівнює М О від П один. Тепер маємо силу П один, яка прикладена до тіла у центрі зведення О та приєднано до тіла пару сил з моментом М один. Ось П один, паралельна сила до П один, П один, яка прикладена в точці О, паралельна сила П один, яка прикладена в точці А один, ось H один і М один, крутний момент. Подібним чином і з рештою сил П два, П три, П Н. Всі вони переносяться паралельно самим собі у центр зведення О, і при цьому до тіла додаються приєднані пари сил. М два П два на H два дорівнює М П два, М три дорівнює П три на H три дорівнює М О П три, М Н дорівнює П Н на H N дорівнює М О від П Н. Дивимось. Ось наша П два. Паралельно перенесли її у точку О. Ось наш, е, наше плече H два, найкоротша відстань. І сам момент крутний М два. Також сила П три, перенесли її у точку О, ось П три. А найкоротша відстань, ось вона, H три, та крутний момент, ось він, М три. П Н, П Н перенесли у точку О паралельно, найкоротша відстань H N і крутний момент М Н. Це П Н помножено на H N і отримали крутний момент.
В результаті таких операцій до тіла в точці О прикладена плоска система збіжних сил П один, П два, П три, П Н і на тіло діє система пар сил з моментами М один, М два, М три, М Н, величини яких визначаються залежностями. Систему збіжних сил у точці О можна замінити однією рівнодійною силою R, яка називається головним вектором P головний плоскої системи довільних сил. Для цього необхідно геометрично додати систему збіжних сил, прикладених у центрі зведення О, тобто побудувати силовий многокутник. P головна дорівнює сума П К від К дорівнює одиниці до N. Будуємо силовий багатокутник. Від точки О відкладаємо П один, потім П два, П три, П Н і рівнодійно отримуємо. Систему пар сил, яка тепер прикладена до тіла, також можна додати, отримавши головний момент плоскої системи довільних сил, який дорівнює алгебраїчній сумі моментів складових пар. М головне дорівнює М К, сума М К від К дорівнює одиниці до N і дорівнює сумі М О П К від К дорівнює одиниці до N. Таким чином, плоска система довільних сил може бути зведена до двох силових факторів: однієї сили P головна головного вектора системи і однієї пари сил з моментом М головний головного моменту системи. Головний ось P головна сила та момент головний відносно точки О. Величина головного вектора P головного не залежить від положення центра зведення, а величина головного моменту М головний залежить від зміни центра зведення. Якщо головний вектор P головний дорівнює нулю, то головний момент М головне також буде незалежним від вибору центра зведення. Якщо головний момент дорівнює нулю, то головний вектор P головний буде дорівнювати плоскої системи сил, рівнодійної плоскої системи сил. Визначимо аналітично головний вектор та головний момент плоскої системи довільних сил. Для головного вектора P головного спочатку визначимо його проекції на осі плоскої декартової системи координат. P головний Х дорівнює сума P X від K дорівнює одиниці до N, P головний Y дорівнює сума P K Y від K дорівнює одиниці до N, де P K X та P K Y проекції катої системи, сили системи на відповідні осі координат. Модуль головного вектора P головного плоскої системи довільних сил дорівнює P головний дорівнює P головний х в квадраті плюс P головної y в квадраті, і з цієї суми добувають корінь квадратний. Головним моментом М головної плоскої системи довільних сил визначається алгебраїчним додаванням моментів складових сил відносно центра зведення О, а саме М головна дорівнює сума МК від К дорівнює одиниці до N дорівнює М О П один плюс М О П два плюс М О П Н дорівнює сума М О П К від К дорівнює одиниці до N. Деякі пита-, деякі випадки зведення плоскої системи довільних сил до даного центру. Розглянемо окремі випадки, які можуть бути при зведенні плоскої системи довільних сил до даного центру О, а саме головний вектор P головний дорівнює нулю, а головний момент М головний не дорівнює нулю. У цьому випадку величина головного моменту не залежить від вибору центра зведення. Головний момент дорівнює нулю, а головний вектор не дорівнює нулю. У даному випадку головний вектор є рівнодійною силою R системи сил. Покажемо, що в загальному випадку, коли відносно точки зведення О системи головний вектор не дорівнює нулю і головний момент не дорівнює нулю, завжди існує інша точка зведення системи, відносно якої головний момент дорівнює нулю. Нехай головний вектор і головний момент плоскої системи довільних сил зведені до точки О. Зобразимо головний момент пари сил R штрих R паралельному головному вектору P головному. Причому плече пари сил виберемо так, щоб модулі цих сил дорівнювали модулю головного вектора. Ось P головну, М головний відносно точки О. Так як в точці О сили R' і P головна, дивимося, в точці О, P головна, R' та R. Також у нас є точка О, і H це М головний поділити на P головний, точка С, в якій проведена R. Дивимось, так як в точці О сили R' та P головний врівноважуються, їх можна відкинути. Вони врівноважуються, їх відкидаємо. Тоді система зводиться до однієї рівнодійної R, що прикладена в точці зведення С. Відповідно, відносно цієї точки С головний момент системи М головний дорівнює нулю. При цьому рівнодійне R системи дорівнює за величиною головному вектору P головному системи, але має іншу точку прикладання – точка С. Теорема Варіньйона про момент рівнодійної плоскої системи сил. Для плоскої системи сил, яка зводиться до однієї рівнодійної, буде справедлива теорема про момент рівнодійної або теорема Варіньйона. Розглянемо плоску систему довільних сил, що зведена до рівнодійної R в точці С.
але має головний вектор P головний, головний момент М головний відносно точки О. Момент рівнодійної такої системи відносно точки О буде дорівнювати моменту пару сил R штрих R, тобто головному моменту системи М О Р дорівнює М Р штрих R і дорівнює моменту головному. З іншого боку, як відомо, головний момент системи дорівнює алгебраїчній сумі моментів всіх заданих сил відносно точки О. М головна дорівнює М О П один плюс М О П два плюс М О П три плюс М О П Н дорівнює сума М О П К від К дорівнює одиниці до N. З виразів отримуємо М О Р дорівнює М О П один плюс М О П два плюс М О П три плюс М О П Н дорівнює сума М О П К від К дорівнює одиниці до N. Якщо плоска система сил зводиться до рівнодійної, момент цієї рівнодійної відносно будь-якого центра точки дорівнює алгебраїчній сумі моментів складових сил відносно того ж центра. Умови рівноваги тіла під дією плоскої системи довільних сил. Як доведено, плоска система довільних сил завжди може бути зведена до однієї сили, яка має назву головного вектора системи і однієї пари головного моменту системи. Тоді для рівноваги плоскої довільної системи сил необхідно і достатньо, щоб головний вектор P головний і її головний момент М головний дорівнювали нулю, P головна дорівнює нулю, М головна дорівнює нулю. Або через проекції головного вектора отримуємо наступну систему із трьох рівнянь: P X дорівнює нулю, P Y дорівнює нулю, М головний дорівнює нулю. Або остаточне рівняння рівноваги тіла під дією плоскої системи довільних сил має вигляд: сума P K X від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю, сума P K Y від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю, сума М О П К від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю. Таким чином, для рівноваги тіла, що перебуває під дією плоскої системи довільних сил, необхідно і достатньо, щоб алгебраїчні суми проекцій всіх сил на осі координат і сума моментів всіх сил відносно довільного центру дорівнювали нулю. Існують дві інші форми запису системи рівнянь рівноваги плоскої системи довільних сил, а саме P K X від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю, сума М А П К від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю, сума М Б П К від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю. Третя форма системи рівнянь рівноваги має вигляд: сума М А П К від K дорівнює одиниці до N дорівнює нулю, Сума М Б П К від К дорівнює одиниці до М дорівнює нулю, сума М С П К від К дорівнює одиниці до М дорівнює нулю. На систему рівнянь рівноваги накладається обмеження. Пряма, яка може з'єднати точки А і Б, відносно яких визначаються суми моментів усіх сил, не повинна бути перпендикулярною осі, у даному випадку осі Х, на яку проєктуються сили. На систему рівнянь рівноваги також накладається обмеження. Точки А, Б і С, відносно яких визначаються суми моментів усіх сил, не повинні бути розміщені на одній прямій.